Доброго дня, дорогі друзі! Я дякую, що ви знайшли час і бажання прийти зараз на прес-конференцію для того, щоб ми практично перший раз після мого звільнення мали можливість системно поспілкуватися на всі теми, які вас хвилюють, на всі теми, які хвилюють суспільство. Зразу хочу розпочати з того, що розумію, якщо ми наблизимося до ваших запитань, то перше ваше запитання буде очевидним. Я зразу хочу на це запитання сказати у відповідь так. Тобто я планую балотуватися на посаду президента України. 29 березня буде проходити з'їзд, на якому я буду просити партію «Батьківщина» офіційно висунути мене кандидатом на найвищу посаду держави. Ну, я думаю, що сьогодні всі ми розуміємо, скільки навколо мого кандидування в президенти ведеться розмов. Я уважно читаю Фейсбук, уважно читаю всі інформаційні повідомлення, блоги. Знаю, що достатньо велика хвиля громадської думки задає питання, чому, власне, я прийняла рішення балотуватися. І тому хочу зараз відповісти саме на це питання першим. На мій погляд, є 6 причин, чому я не просто мушу, а зобов'язана балотуватися на посаду президента України. Зараз я спробую пояснити ці 6 причин. Перше і головне. Я вважаю, що після нашої славної, великої, легендарної революції, коли в Україні рухнув авторитарний режим, коли рухнули ті інституції, які, по суті, цей авторитарний режим підтримували, коли пішли ті особи політичні, які генерували наш шлях від авторитаризму до диктатури, і в тому числі до корупції і приниження, до ізоляції і ганьби. В цей час у нас виник певний хаос в суспільних стосунках. Ми побачили, що коли пішов, рухнув авторитаризм, ми отримали право, унікальне право будувати нашу країну, ліпити її, творити архітектуру нашої країни практично з чистого аркушу.
Я думаю, ви всі спостерігаєте, що в світі немає подібної, освіченої, європейської, сильної країни, де в 21 столітті можливо було би розпочати будувати наше життя, наші правила і порядки, нашу конституцію і наші закони з чистого аркушу. Це означає, що ми робимо цю роботу, мусимо зробити цю роботу не тільки для України. Якщо наша робота, наші зусилля по розбудові сильної, нової європейської України будуть успішними, ми змінимо не тільки Україну, ми змінимо весь світ. Ми дамо такі стандарти і приклади, що я переконана, світ зверне на це увагу і відчує зміни. Та світ і вже помітив, що в Україні народжується моральна, сильна душа всього світу. І тому світ на нас дивиться з надією і з підтримкою. Для того, щоб побудувати таку країну, майбутній президент мусить для цього мати інтелектуальні, організаційні здібності, потужну комунікацію з світом, а особливо з її інтелектуальними елітами. Я думаю, що я зможу дати відповідь на це питання. Це не банальна, не примітивна робота. Вона потребує сильних, осмислених командних дій. Ми можемо створити архітектуру, філософію побудови нової країни з врахуванням самих сучасних інтелектуальних напрацювань. Я вірю, що це у нас вийде. Друга причина, чому я вирішила балотуватись. 2,5 роки у в'язниці. 2,5 роки безправ'я, приниження, терору, які я відчула з боку влади в усіх її проявах. Я відчула на собі, що таке, коли не працює жоден закон, жодне право і навіть жоден моральний елемент роботи влади. Я відчула те, з чим живе багато років в незалежній Україні кожен громадянин, кожен українець. Те, що я як політик на собі випробувала у в'язниці, насправді не розуміють більшість тих, хто представляє народ в Верховній Раді, в уряді і в тому числі на Банковій, в будинку президента.
Це неможливо прочитати в книжках, з цим неможливо познайомитися з джерел масової інформації і навіть неможливо зрозуміти в повній мірі, коли люди розповідають про своє безправ'я. Для того, щоб це зрозуміти від початку до кінця, зрозуміти весь трагізм і бажати це виправити, це треба прожити, це треба відчути. Це треба пропустити через своє серце і зрозуміти, що так жити кожна людина в Україні просто ніколи не зможе. І тому друга причина в тому, що ніхто з українських політиків, які збираються балотуватися на посаду президента, не розуміє всю глибину безправ'я і як наслідок, так як я, не прагне це безправ'я припинити. Крім того, я професійно розумію, як зробити так, щоб людина себе відчула захищеною, щоб вона відчула, що нова Україна після революції, після всіх жертв, які поніс наш народ, що нова Україна розуміє громадянина і готова відкрити йому шлях, а не знову відсторонити його на узбіччя і жити так, як всі звикли, коли людина принижена і безправна. Тому це друга причина. Третя причина. Я думаю, що побудова сучасної європейської успішної країни неможлива без ліквідації, без практичного усунення з нашого життя олігархії, з якою ми живемо останні як мінімум 15 років. Я можу вам сказати, що олігархія – це не просто образливе слово. Це система стосунків між великим тіньовим, в тому числі політизованим бізнесом і владою на всіх рівнях. В цих стосунках не було і немає місця українцям. Там міжсобойчик, там корупція, там тіньова система управління політикою за допомогою нечесних, здобутих на базі корупції грошей. Олігархія, по суті справи, тримає політиків, а політики приносять олігархії успішну, але нечесну і незаконну систему відношення до країни. Саме олігархія організувала монополії, які несумісні з прозорою, ефективною ринковою економікою. Саме олігархія побудувала такі соціальні стандарти в країні, які несумісні з нормальним, економічно успішним життям кожного громадянина. Саме олігархія несумісна з середнім класом, з чесною моральною політикою, з усім, що ми хотіли би бачити як наслідок успішних реформ після революції. І тому я думаю, що ви тут не будете зі мною сперечатися, що не так багато лідерів політичних в країні, які могли би, по-перше, поставити завдання, перетворити олігархію на великий, чесний, ефективний бізнес. Я думаю, що всі ви розумієте, що це з одного боку питання небезпечне, складне, пов'язане з багаторівневими інтересами як в політиці, так і в бізнесі. Але я можу сказати, що я відрізняюся від всіх кандидатів в президенти, що я зможу це зробити, причому розділити олігархічні риси великих кланових корпорацій, розділити з їх реальним бізнесом, і при цьому бізнес залишиться живим. Тобто він буде здатний далі працювати і жити, але вже не в якості олігархії, яка впливає на політику і яка користується політикою. Наступне, що, мені здається, дає мені підстави балотуватися на посаду президента. Я думаю, що тільки лінивий не знає, що в Україні корупція просякла всі практично сфери нашого життя. Що корупція стала суттю політики, суттю економіки і навіть суттю побутових стосунків в суспільстві. 78% громадян України вважають, що корупція – це є перше, з чим треба боротися, і це перші реформи, які на корупції поставлять хрест, які ми мусимо застосовувати. Але давайте чесно скажемо, 22 роки всі уряди, всі президенти вносять антикорупційні пакети законів, постанов, звітують перед світовою спільнотою, отримують фінансову допомогу. Власне кажучи, я не пам'ятаю жодного президента або прем'єра, який би не боровся з корупцією. Найбільш гучно з корупцією боролися якраз Янукович і Азаров. Але думаю, що сьогодні громадяни України однодумці в тому, що нічого не змінювалось всі 22 роки. Корупція як була, так і залишилася суттю нашого життя. І більше того, сьогодні прийшла нова влада, сформовані нові кадрові призначення. Але в Україні серед людей є відчуття, що не тільки нічого не змінилося, а навпаки перехоплена естафета і все далі іде як завжди.
Я думаю, що мені варто балотуватися в президенти України, тому що без перебільшення, якщо ви проаналізуєте і згадаєте моє політичне життя, то, можливо, я єдина людина серед лідерів партії, яка реально продемонструвала, як треба згортати корупцію в цілих сферах української дійсності. Я думаю, ви не забули 2000 рік, коли я була віце-прем'єр-міністром. Тоді практично енергетика, паливно-енергетичний комплекс були очищені від корупції за 7 місяців. Ви можете перевірити, в інформаційному просторі все зберіглося. Так, це можна робити швидко і якісно, якщо на це є політична воля. Крім того, ви пам'ятаєте, чим завершилась моя боротьба з корупцією, реальна боротьба, повірте мені, в 2000 році. Вона завершилася першою моєю в'язницею. Це говорить про те, що ніхто не має намірів будь-що міняти з тими достатньо вправно складеними корупційними стосунками. Я маю намір, я вмію це робити, я розумію, як це зробити. І крім того, ви можете перевірити, я це робила. По-друге, я думаю, що і в кризові роки 2008-2009 ви також могли спостерігати, що моя головна боротьба розгорталася навколо очищення від корупції системи постачання газу в Україні. Славнозвісна компанія «Росукренерго», яка потім, за часів Януковича, набула таких корупційних обертів, що практично сьогодні вона переслідується на міжнародному рівні, її очільники, тоді у мене вистачило мужності це робити. Чим це завершилося? Я думаю, можна навіть не відповідати. Другою в'язницею.